Давні та сучасні вишиванки у середмісті Івано-Франківська. Код нації презентували одразу три майстрині. Це вишиті сорочки, кептарі, обруси та рушники, а також книжки. Кожна робота цінна та неповторна. Має свою історію, зазвичай давню, як от ця сорочка та рушник. Вони з іншого століття.
Оцей це є Кролевець, 1881 рік. Цей і оцей є приблизно того самого віку. Ці рушники ми дістали від Івана Гончара з Києва.
Тетяна Фіголь знана у місті колекціонерка. Вишиванки збирає ще з студентських років. Перше шиття купила за 25 карбованців. І та сорочка була придбана з легкої руки, бо нині жінка має чимале зібрання. Реліквії експонує у власній оселі.
Я лікувала хвору, та хвора кожний день мала іншу вишиту сорочку. Я була на практиці. І мене страшно це здивувало. Сорочки були такі, що як вона мені сказала, що вона мені одну подарує, то я боялася яку, бо всі були такі, що я не знала, котру вибрати.
Ще одна берегиня Марія Турчин. Про кожну сорочку може розповідати годинами. У її колекції є й такі, що з часом вицвіли, але власну енергетику не втратили. На інших – полотно та барви, наче щойно з-під голки. Цій вишиванці понад 150 років. Вона унікальна, виконана давньою технікою шиття – колодкова гладь.
Колись, представляєте собі, що хрестика не було, аж в 18 столітті прийшов до нас. А до того часу вишивали гладдю, але щоб нитка, як перетягнути через усе, це буде нитка висіти в повітрю. Значить, оці нитки треба було поділити на ті колодочки невеличкі і вишити, бачите, отут вишита колодковою такими кубиками, бачите, це називається колодкова гладь. Рисунок, щоб підкреслити, вона кругом обстемнована.
Колись повсякденний одяг був наче відкрита книга. Гаптування і тканина говорили про родинний достаток та майстерність газдині. А сорочки – то справжні обереги. Кожен елемент має значення і нині, каже майстриня.
Яку любов передавала жінка своєму чоловікові і як оберігала родину від всього злого. Вона вишила сорочку, вишила пташками, які пташки дивляться на сторони, захищають її чоловіка, а в тому числі її родину.
Гармонія нитки, полотна, душі та слова. Майстриня Наталія Синиця одягає не лише людей, а й книги. Прочитати, подумати та осмислити. Ось зміст її кропіткої праці. Пригадує, усе почалось з кобзаря. Нині у її колекції не лише оздоблені художнім шиттям видання, а й гаптовані листівки. До того ж майстриня моделює повсякденну одежу, поєднує давнє мистецтво та сучасну моду.
Збираю кобзарі і ще книжки про Шевченка. Тобто я вишила «Доля» Валерія Шевчука, Василя Шевчука «Син волі». Захотілося вишити поезії Шевченка. Ну, а потім, працюючи в міській виборчій комісії, До мене надійшли такі документи різні, які назвали Станіславів місто Ревери. Мене настільки це обурило, що я почала історією займатися нашого міста і захотілося вишити інші книжки.
Усі три майстрині різні, але єдині в одному. Національні традиції шиття варто не лише зберігати, а й розказувати та показувати іншим. До того ж, місцеві берегині виступають з ініціативою «Фото на паспорт лише у національному однострої». Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.